Отдавая честь празднику Богоявленню, іще раз подякуєме Богу, што так унікально мы провели свій праздник, многотисячный народ, кресный ход од кафедрального собора. До речі, на набережній прибывали в основному прихожани или члени нашої релігійної організації православної, кафедрального собора, в основному іменно они. Остальні священники святили воду, каждый коло свого храма. Іменно на набережній моляться тілько прихожани кафедрального собора. Навіть Покровськый храм не приймає участіє з нами в освященні воды на ріці. Бо мы знаєме, як то є важно засвідчити, што тут, на набережній православній, мали проходити ноги первозванного Андрія, бо откуда тут така свята земля, откуда там люди наші почувствовали, і што тут треба зробити освященіє і поставити невелику дерев'яну церкву. Сьогодні син Тимеєв сліпый у дорозі просив милостиню, но коли почув, што Ісус рядом іде, котрый дає зреніє, то він всьо з себе скинув, а кричав: «Ісусе, сине Давидов, помилуй мене». І коли Ісус покликав його, запитав його: «Што ти хочеш?» То у того чоловіка сліпого была можливість выпросити хоч што, хоч вплоть стати правителем, багачом, і землі много, і багатство, но він попросив зреніє. Мы тоже похожі на сього чоловіка, тому што мы в Господа всегда просиме першоє зрєніє духовного. Бо коли чоловік має зрєніє духовноє, він способный і себе спасати, свою душу, і сім'ю, і родину, і народ, і місто, і село, а потом і цілу країну. І потом Бог всьо дає необхідноє. А у Євангелії од Марка сьогодні видиме, што Господь призыває і нас нині нич не просити в сьому світі, не прив'язуватися до земного, особливо коли видиме, што в світі вже, як пишуть наші Подвижники в монастирях, уже, возможно, антихрист уже явився в мірі, уже формує свої плани, то спасатися люди будуть тоді, котрі будуть мати духовне зрення, котрими не будуть маніпулювати, метає мечу їх у секти, в розколи, в роздори, в унії і в различні лжевірування. А ті, котрі будуть держатися, Бог своїх не покине. І в завершення Господь, щоб люди порозуміли, що цінно є для спасіння душі, сказав притчу про 10 дів. 10 дів зайшли на зустріч женихові, но вони не були однакові. П'ять було з них розумні, то й зрячі духовно, а п'ять було нерозумних. П'ять дівчат, тут і другі нерозумні, танцюристки, грішниці, безбожниці. Ну, вони теж думали, що вони такі, як і другі. Но коли вони пішли на зустріч жениху, а виявилося, що їх світильники душі не паляться, загасли. Той зовні тілом похожий на других, а внутрі темнота і бездуховність. І тоді вони вернулися, щоб приобріти єлея для своїх душ. Но время утратили, Царство Божє закрилося, і коли вони прийшли і вбили в двері: «Господи, пусти нас», вони чули голос: «Ідіть від мене, я ніколи вас не знав». І так, духовне зрення п'ять розумних дів – то символ наших людей нині, православних канонічної церкви. Ті люди, котрі розуміють, що достаточно один зробити крок в сторону, і зрення пропадає, а з ним і награда на небі, як ото виділи воїни, коли мучили 40 мучеників і на небі виділи 40 вінців, а коли один не видержав, вінець пропав. Так і ми розуміємо сьогодні, що мудрі дівчата взяли з собою світильники, і іменно світильники помогли їм знайти путь до Спасителя Христа Ісуса. Тільки ми з вами, православні християни, котрі мають в руках світильники, благодать Божю, ми йдемо путем, котрим прийшли святі отці, котрих споминає нині в Синаї збієнних. І ми сьогодні розуміємо, нічому не маємо ні на що жаліти. Даже якщо забирали б нас не тільки храми і машини, і дома, а ще б з нас позабирали і одежу, Нич не є смертельним при умові, якщо тот, котрого сей світ тупий, бездарний і безбожно сатанінський ограбить. Однако Бог дає нам усім всегда слово. Казав Господь: і волос із вашої голови не впаде без волі Отця Небесного. То есть, що би з нами не происходило, ми віримо, що Господь так устраює, все, що з нами совершається, совершається ко спасенню нашому. А тому довіряй Господу і Духу Святому, ми й тут діти Божі, канонічної православної церкви, а також діти древньої церкви апостольської Карпато-Руської, котра є на території Карпатської Руси, діти Божа вічності, по молитвам Ніни, просвітительниці Грузії і наслідники з нею, по милості Божій, Царства Божого. Амінь.